В коментарях під інтерв'ю нашого першого гостя одна з жінок запитала, чи можливо клонувати цього чоловіка. Нещодавно вони з дружиною усиновили дитину, але найголовніше, вони зробили цей процес публічним і допомогли родинам, які наважились на це. В нашій студії телеведучий, мій друг Тімур Мірошниченко.
Please don't leave me in the morning, tell me everything is gonna be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night. Please don't leave me in the morning, tell me everything is gonna be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night.
У вас дуже красиво. Дуже красиво.
Боже, який голос, який голос. Можна ще раз?
У вас дуже красиво.
О, да, у нас красиво, да. Тімур, розумієш, я ж це відчула ще, коли ми з тобою бачились, там вперше, вдруге, потім ми з тобою вели проект «Твій день» на один плюс один. І ну, кожного разу е, я не могла звикнути, тому що кожного разу цей об'єм твого голосу, ну, ну він, знаєш, він робив з мене щось таке.
<laughs> Я, я взагалі думав, що це тобі допомагає зібратися.
<laughs> Ну, знаєш, я... <laughs> Ні, ну, якщо чесно, то ні.
<laughs> Ні?
Слухай, от ти батько трьох дітей, ну, ми ж, ми ж з тобою зараз вже у нас один-один, як то кажуть, да? І всім, а?
Три-три.
Три-три. Три-три.
Три-три, да, да. І всім батькам, ну, іноді, ну, іноді, ну, доводиться сваритися на малечу. От просто мені цікаво, як ти це робиш вдома, отаким оксамитовим голосом. От просто ти можеш показати? Ну, ну бувають, я, я не вірю, Тімур, що в тебе не буває зривів.
У всіх буває, але з, з дітьми все ж таки це вкрай рідко. Я не знаю, що має статися, щоб я там на них...
Скільки років їм?
А, п'ять, три з половиною, два.
Ага. Ой, ну, вообще.
Ну, тобто, да, там по, по півтора року між кожним.
Жінці вітання. Да.
Та, та, вона страждає насправді значно більше, тому що я все одно постійно в якихось гастролях, відрядженнях, так, а вона все ж таки а, значно більше часу з ними проводить.
Ну, так, так.
І от зараз я буквально повернувся з п'ятиденного відрядження, і перше, що, знаєш, там відкриваються двері, діти там біжать, зустріти мене, всі раді. І дружина повернувся. <laughs>
Блін. Тому ти з радістю погодився прийти до нас, я зрозуміла.
А, так. <laughs> І знаєш, а, от зовсім нещодавно теж був такий прикол, не пам'ятаю, що за обставини були, я там щось, ну там, мабуть, зйомки якісь, тому що ми там щось поговорили, поговорили, я відходжу і теж там продовжую там розмовляти, але вже не в кадрі.
Ага.
І хлопець такий стоїть: То ви і в житті так розмовляєте?
А, тобто він думав, що ти робиш якийсь тублірочок, да?
<laughs> Ну так. А потім отак от якось так. Ні, ні, ну, <laughs> нічого не міняється, так, це мій голос.
А, да, да. Ну, добре, все ж таки, якщо е, з дітьми більше вихованням займається зараз дружина, а ти виконуєш роль заспокійливого, ну, якби.
Ну, в принципі, так. Це, в принципі, було і завжди.
Ага.
Я суперспокійна людина, мене вкрай важко вивести із себе. Але якщо все ж таки це відбувається, то, мабуть, просто гучніше стає.
Я зрозуміла.
Да, я ж можу там натиснути і зробити гучніше.
Ну, все одно, все одно приємно. <laughs> Це так не працює. Слухай, ну, ми вже всі в курсі, ти багато про це розповідав, і я хочу тобі просто сказати, що ви мої герої, просто як батьки. Ви так.
Дякую. Дякую.
Ви з дружиною надали розголосу проблемам, з якими зіштовхуються люди, які мають на меті або зараз проходять процес всиновлення дитини. Е, і я тобі хочу сказати, що система заворушилася. Ну, тому що це, знаєш, такий публічний аудит відбувся.
Так.
Чи не з'явилося у тебе після цього амбіцій очолити цей напрямок соціальної політики, наприклад?
Ну, це я дружині віддаю.
А, да?
<laughs> Я її навіть називаю моя громадська діячка.
Вона?
<laughs>
Мой омбудсмен.
Є, є в неї омбудсмен. Да, да.
Та, та. Ну, я або порадницею ще називаю її.
Ви ж просто пройшли дуже багато інстанцій.
Так, так, так.
Ви...
Та, ну, вона ще просто із, з юридичної точки зору, вона юристка, адвокатка, так, тому вона детально і більш глибоко розбирається в усіх тонкощах, і насправді от якраз таки ці її знання а, і шалена наполегливість, яка в неї від природи, так, вони допомогли нам, в принципі, а, ну, можемо сказати, супершвидко пройти цей процес, тому що здебільшого, там, середньостатистично це все затягується рік-два щонайменше, у деяких і п'ять-шість років це може тривати.
Ага. Угу. Ти серйозно? Так дитина ж росте, і вона ж росте не в тому середовищі, в якому хотілося б.
Так, так. От в цьому та й проблема. Те, от, так, так. От в цьому найбільша біда і найбільший біль, в принципі, так, що не, не так важко нам, дорослим, так, окей, нам сказали там, збери ще там сто з документів. Окей, тобі це не подобається, ти, ти розумієш, можеш піти і зробити це. Але весь цей час всі ці діти, які вже, напевно, чекають тебе, вони продовжують жити в тих умовах. Вони, може, і непогані, так.
А вони ж чекають ще тебе.
Вони, може, і непогані, знаєш, там може бути нормальний ремонт і таке інше, але все одно, як не крути, будь-який дитячий заклад – це, ну, не хочеться казати тюрма, але по факту це просто отакий суворий графік, де ти існуєш.
О, блін. Та ну, це важко. Це ж так, це суворо, це точне слово.
Так.
І у вас зайняв процес скільки?
А, ну от від першого кроку офіційного, який ми зробили, ми його зробили другого січня дві тисячі двадцять третього року, в перший робочий день.
Угу. Угу.
І от двадцять другого червня Цього ж року відбулось судове засідання і плюс місяць, поки набирає е, законної сили рішення.
А, ну. Угу.
Тобто до, ну, сім місяців.
Угу. Основний тягар проблем, він позаду вже? Ну, дитина ж з вами.
Так, дитина з нами, і прогрес колосальний насправді.
Да.
От зараз, якщо порівняти там першу фотографію, яку ми зробили дев'ятого чи десятого червня, коли ми, я не пам'ятаю точно, та, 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 а, побачили його в дитячому будинку, і от зараз це абсолютно дві різні людини.
Це найменший? Угу. Очі?
Все. Він усміхатися став. Ну, він почав проявляти емоції, він вже розуміє, що він повноцінний член суспільства, це його брати, це його брат, це його сестра, це його батьки, він все це вже розуміє.
Він не усміхався?
Він взагалі не усміхався, він навіть коли падав і бився головою, не видавав жодного звуку. Тепер видає нормально.
Фух, ну що, блін.
<laughs>
Тепер можна у вас падати, е- кричати, звати маму, звати всіх, всі біжать на помощь.
Так.
Фух, Тімур, ну розчулив мене. Це ж, це ж болюча, болюча тема.
Як малі? Як малі ставляться до
Малі шикарно, тому що ну, ми, само собою, готували їх значно більше, ніж сім місяців. От, в принципі, ну, півтора року, можна сказати, тривала наша підготовка з дітьми. І діти чекали малюка значно раніше, і їм було важко пояснити, чому так довго він не з'являється у нас в родині. Вони не розуміють цих бюрократичних процесів, цієї незацікавленості системи, так? І я пам'ятаю, коли ми йшли на перше заняття на курси всиновлювачів, це обов'язкова процедура, яку ти мусиш пройти, так? І вони такі стояли, а ми збиралися в садочок їх завести і самі на курси. І вони такі: то ви вже ввечері приїдете з братиком і сестричкою? Ми кажемо, ну, це не так трошки працює. І вони так прям засмутилися, то ж, то що це таке?
Ну, слухай, для нас це іграшки. Ну, друзі.
Ну так. Вони ж чекають, вже підготували іграшки для них, там все. Тому що вони взагалі-то розраховували на двох дітей, але нам не дозволили.
А, а, ви, а ви хотіли двох?
Так, так. Ми планували двох.
Слухай, ну, а чому не дозволили?
А, знову ж таки, за результатами ось цих курсів всиновлювачів, десять тижнів ти їх відвідуєш, і за результатами ти отримуєш висновок від команди психологів, яка працює з тобою, в якій чітко прописані параметри. Тобто вік, стать, кількість дітей, яких ти можеш всиновити. І ми хотіли...
Чого собі, ким це визначається? Як це?
Ну от, нам пропонували, ми, ми запитали, звісно, чому ми ж говорили про двох, а на що нам сказали, ви можете записатися на додаткову консультацію, ми вам пояснимо. Ми розуміли, що це ще плюс-мінус місяць, щонайменше.
Слухай, таке відчуття, що вони зацікавлені в тому, щоб діти лишилися.
Так, так і є. На жаль, так і є. На жаль, так і є.
Блін, це звучить погано.
Так.
Просто дивно, як, на що йдуть люди, які бажають всиновити, і чомусь вони стикаються з абсолютно протилежним ставленням там, де ці діти перебувають. Це... Слухай, я, ти знаєш, от, ну, чесно, ви, мені здається, зробили такий імпульс, дали такий імпульс цьому всьому, такий поштовх. Я просто буду сподіватися і вірити, що, ну, ця система Ну, що вона трохи посвітлішає і якось очиститься від, від цього всього. Ну, ви круті.
Ну, ти знаєш, я от, користуючись нагодою, можу сказати представникам, всім представникам цієї системи, щоб вони не розслаблялися.
Так.
Якщо вони думають, що ми все ж таки завершили ось цей етап і на цьому зупинимося, ні.
Блін, Тімур.
<laughs> По-перше, ді...
Ви в раж війшли, да?
По-перше, діти вимагають сестричку тепер, щоб порівну всіх було. Тому що Мія кожного вечора каже, що, що за несправедливість?
Слухай.
От Марко спить з Марселем, ти з мамою спиш, а я тут зовсім одна в цій кімнаті.
Моя ну...
Мені потрібна сестричка. Ми їх попередили, що це не буде швидко, що нам потрібно все ж таки час, поки повноцінно вже адаптується Марсель, а поки ми зможемо там видихнути від цього процесу. Але найстрашніше в цьому те, що якщо система до того часу не зміниться, то нам заново проходити абсолютно все.
Але вони вас вже будуть знати, Тімур. Вас вже, це, знаєш, це, це той шлях, який ви вже все одно пройшли, і вони знають, що з вами не треба грати в ці ігри. Слухай, Мія, Марсель і, і Марко, ем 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 в тебе.
Марко. Так вийшло.
Слухай, ну давай тепер трошки жінці вітання просто, отаке величезне просто передавай, тому що я, я розумію, як нелегко їй, дуже.
Нелегко.
Тімур, от е, я просто думаю, що ти міркував, чого ми тебе запросили. У нас багато тем і є про що поспілкуватись, але ще один привід. В тебе сьогодні ювілей, про який ти, певно, і сам не здогадуєшся. В тебе сьогодні велике свято, Тімуре. Ти не п'єш п'ять років.
<laughs>
<laughs> Тому, будь ласка, шампанське в студію.
О, є.
<laughs> Не, не хвилюйся, воно дитяче.
Ага, добре. <laughs>
Це дитяче шампанське. Е, давай.
Давай.
Слухай, ну круто. П'ять років.
П'ять років це на чотири роки і триста тридцять днів більше, ніж я не п'ю.
<laughs>
Ну, з чогось треба починати.
Як ти пораєшся зі стресом? Ну, якщо це можна розповідати на державному каналі.
А, ну, мабуть, про дещо ні. <laughs> Та ні, жартую. А, не знаю, насправді, знову ж таки, я ж, у мене є таке вміння, не знаю, це, мабуть, не вміння, це все ж таки там дано. А, я бачу прекрасне всюди, навіть в найтемнішій кімнаті я все одно знайду щось прекрасне. От сонце встало зранку, супер, не видно сонця. А, шкода, звісно, але я розумію, що там за хмарами воно все одно є.
Але не жарко.
Знаю, діти прибігли, обійняли, клас, дружина поцьомала зранку, все, супер. А, не знаю, а, машина завелась, клас! <laughs> Ну, все, що завгодно.
Слухай, це, це така дивна здібність, і, ну, вона е, дуже Терапевтична. Тому я розумію, да, про п'ять років так можна.
Так.
Да. Е, вісімнадцять років на Євробаченні. Ну, ми трошки зачепили цю тему, але просто розуміючи, що ти не тільки обличчя, але й ще й пам'ять цього конкурсу, <laughs> жорсткий диск. Просто Тімур пам'ятає все. Я розумію, що м- наступне запитання, воно, знаєш, належить до тих, які я ненавиджу, але ми хильнули шампанського, і нам можна.
Ага. Трошки, да. Да, давай ще тоді.
Тімур, а чи можеш ти, давай, згадати якусь історію з Євробачення, яка запам'яталася тобі і запам'ятається нам?
<laughs> О, ну, я, знаєш, думаю, що рано чи пізно, ну, скоріше пізно, я обов'язково напишу мемуари, <laughs> де про все це буде розказано.
Так.
Але, ну, я думаю, що всі розуміють, що Євробачення – це дуже такий серйозний відповідальний конкурс, так?
Нам Маша розповідала теж, да.
І а, насправді вони ж там, це теж там я у них підгледів, умовно кажучи, і зараз там в своїй роботі це теж використовую. Вони продумують абсолютно все. Вони продумують кожну секунду, кожен, кожен там поворот, умовно кажучи. Тобто у кожного, у кожної ситуації є бекап, так, підстраховка. У кожного бекапа є свій бекап. Тобто, в принципі, щось піти на Євробаченні не так майже не може. У нас, знову ж таки, в сімнадцятому році, коли Євробачення було в Києві, навіть прораховували, скільки займе часу, якщо що, наприклад, так, забрати мене з ем ве це, відвести в бункер в телецентрі Олівці, скільки це часу займе, щоб я там вийшов в прямий ефір і сказав, що там щось пішло не так, але результати Євробачення все одно готові. <laughs> Так.
Серйозно?
І це там було там із серії за сім хвилин вони порахували, що у супроводі поліції можна доїхати.
Угу.
Тобто, за е, легендою, вони мали там забрати екстрено мене і Йону Ласанда, тодішнього супервайзера виконавчого Євробачення, так, і відвести нас вдвох на студію, і ми там мали вийти в ефір і сказати. Тобто це про всяк випадок. Слава Богу, що не знадобилося, але навіть продумується абсолютно таке.
Так, клас.
До речі, про обговорення чогось і, зокрема, про хейт. Тимуре, в тебе чи не найідеальніша репутація в країні? І ми подумали, що це не дуже справедливо. Ми хочемо тебе урівняти з іншими зірками. Тому пропонуємо тобі рубрику «Життя неприємних людей». Е, тож, життя неприємних людей. Е, механіка дуже проста. Це картки, можна їх е, змішувати як хочете.
Угу.
Е, тягнути по одній, по черзі. І у вас є два варіанти. Або виконати те, що написано на картці, або я читаю поганий коментар про вас. Поганий коментар з ваших шоу в Ютубі,
Блін.
Угу.
звід, звідусіль.
Це, це просто без варіантів.
Дивіться, оце е, папка з коментарями
Просто.
Ага.
на Тімура. Е, де Лена?
Ага.
А, будь ласка, можна Ленини?
А на Ліни нема поганих коментарів.
Погані коментарі на Лену.
А,
Що це? Це ви роздрукували за яких часів?
це погані коментарі. А, всі не, всі не треба нести. Тут цих...
Капець.
Це за останній випуск, Лен. А, так. А,
За останній випуск «Тихого вечора»?
а, да, да, да.
Угу.
Ну, розберемося, розберемося. Так, будь ласка, займайте своє місце там.
Ага.
Йолки-палки.
Ага. А, тож, я пропоную почати з людини, яка дійсно супер ідеальна, без хейту.
Олена Кравець.
Да. <laughs> Ні, давай, Тімура, ти наш гість, ми тобі віддаємо можливість.
Угу. Угу. А як же ж ladies first?
Можеш перемішувати. Е, не
Тут не працює.
Ні, не працює, да?
працює.
Ні.
Окей. Ну, да, давай ось це.
Коли щось хороше, то працює, так?
Такс. Подзвонити Маші Єфросиніній і попросити перевернути дзеркально випуск з тобою, бо то не є твоя робоча сторона.
Каже, Маша, перегорни і залив Ютуб, ну там є якісь просмотри, щось знов набере, два мільйони знов буде.
Mm. Угу. Так.
Ай, клас!
А можна завдання ж зрозуміти? Ну просто, щоб... Чи я маю або подзвонити, або...
Або...
Або поганий коментар про тебе.
Або поганий... Слухай, давай поганий коментар.
Та може давай подзвонимо. Ну, у тебе реально це не робоча сторона. <laughs>
<laughs> Так.
Ну, будь ласка.
Маша, да?
Життя неприємних людей. Не хочу дзвонити, краще коментар.
Неприємних людей.
А він знає, що про нього.
Так, а якщо Маша не бере, не бере слухавку?
Тоді коментар.
Угу.
То тоді ми щось ще потягнемо, але
Ні, тільки ти Маші телефонуй.
Маша.
тут тримай ближче до...
Ага.
На гучномовець, да?
Угу.
Алло.
Привіт.
Привіт, привіт.
Що, в тебе є секундочка?
Так, звісно, для тебе завжди.
Да.
Так.
Дякую тобі, дякую. Що, як життя?
Ти ж ідеальний, ти ж людина з ідеальним цим. Ідеальне все.
<laughs> Слухай, ну ідеальний, ідеальний, а в мене є тут таке дивне прохання насправді до тебе. От, я тобі зараз скажу, да, ти.
Так, так, слухаю.
От. А, я, коротше, ну там, от, знаєш, вкотре передивився наш з тобою випуск а, екзамена.
Так.
От. А можна попросити перевернути його дзеркально? Ну, там, коротше, просто не моя робоча сторона була.
Перевернути дзеркально.
Ага.
А це можна зробити?
Ну, да, якось роблять.
А, ну, по-перше, е, ти красивий дуже, але я сп- якщо це не треба перезаливати, бо якщо ми перезалиємо, то зникнуть всі перегляди. Ну, тобто це буде з нуля завантаження.
Ага. Ну, да, я розумію.
І це вже, на жаль, ну, це вже, на жаль, неможливо буде.
Угу, угу.
Я спитаюся в технічних, добре, як це робиться, бо це вперше, вперше взагалі такий, такий запит. І я... Ти точно не надумаєш, тобі ніхто не накрутив, бо ти там не, ти, ти нереальний.
Ну, я тобі так скажу, звісно, накрутив. Олена Кравець і Юра Карагодін накрутили.
Маша, привіт!
<laughs>
Боже, які ви...
Ти брала участь в рубриці «Життя неприємних людей». Ми намагаємося зіпсувати репутацію Тімура, але це не виходить.
А, ну, а ви оцінили всі, як я не, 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 не притомніла, а почала <laughs> судорожно думати, що робити.
Маш, Маша, ти просто... Таке відчуття, що ти знала. Таке відчуття, що ти знала, що ми будемо тобі телефонувати, але тут, ну, просто жребій.
Та йдіть ви в сраку. Вони зараз випадуть во-, випаде волосся.
Машуля, дякуємо, дякуємо тобі дуже.
Я, я там мщу, я всім відімщу.
Да, якщо що, набирай будь-яке прохання від тебе, я завжди виконую.
І я, і я.
От, і це не моє було рішення, якщо що.
Я не буду виконувати, а...
Тепер в мене буде історія, що єдиний чоловік на землі сказав, що в нього не робоча сторона.
Дякую тобі.
Все, я відімщу.
Якщо що, я вважаю, що в мене з, з усіх боків робоче. Це, от, це Юра Карагодін думає, що треба перевернути.
Цілую вас, гадюни.
Цілую, Машунь, дякую.
Все, обіймаємо.
Цілую, дякую тобі.
Давай. Але, але трошки так,
Ну, клас.
Ну, задумалась.
вона така починала, ти ідеальний, ти все, а потім...
Перезалити. Да.
Слухай, я, я був впевнений, що ти її попередив, що я буду
Та ні,
Та ніхто нікого не
телефонувати.
ні, ніхто нікого не попереджав.
телефону, не попереджав.
Просто, ти ж бачиш, я теж з телефоном і теж хвилююсь.
А, давайте далі, ти хвилюєшся і зараз подивимося, до чого призведе твоє хвилювання.
Давайте.
Подзвонити Дантесу. Сказати, що в тебе була така сама проблема з волоссям, як і в нього. А яка в нього проблема з волоссям?
Порадити засіб. Ну, він не знаю, він не знає, що в нього проблема, але ж ти скажеш, що ну, після цього він задумається.
Ну, в нього є проблема, йому постійно всі кажуть, пострижись.
Давай, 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 Лен.
Воно не, не хоче чомусь.
Та, ну, звісно, не хоче.
Ні, так дивись. О.
Та все хоче.
<laughs> Ти намагалась.
Ти коли, коли треба, ти вмієш бути неприємною. Давай. Ближче, ближче, ближче.
Коментар.
Коментар.
Коментар. Так, коментар.
Скинув.
Mm-mm.
Скинув, так.
Мабуть, миє голову.
Червону папку не будемо, це з матюками. Так, е, читаємо. Ваш друг виконав роль президента, потім став президентом. Ви зараз виконуєте роль ведучої. Що, ви потім, може, реально станете ведучою?
А, <laughs> так що, це нормальний комент.
Клас, клас. Клас.
Ми обирали.
<laughs> Так, добре.
Добре. Е,
А прикинь, він зараз перетелефонує, да? І вийде, що я і те, і те зробила.
да, а ти все... Да, це
Я скину.
Угу.
прикольно. Е, будь ласка, Тімур, давайте ще кружочок.
Тобто це не фінал, так?
Це ще разочок.
Добре.
Але з дзвінками в тебе виходить, ти бачиш?
Не непогано, да. Витягни для мене. Так, подзвонити Монатіку. Сказати: Діма, я знаю, ти почав малювати картини в стилі Примаченко. Можеш скинути мені їх в Телеграм, бо я хочу купити її картину і боюсь, що замість Примаченко мені можуть втюхати твою.
<laughs> Клас, клас!
Так, проблема в тому, що в мене нема номера Монатіка.
У мене є.
То дзвони.
<laughs> Ні, записуй.
Ні, ну я думаю, що має бути все ж таки справедливість. То що, за Лену прочитали коментар, а за мене ні?
Ну, давай, ладно.
Е, давай за тебе прочитаємо коментар.
Давай.
Друзі, ваші оплески, поки я його шукаю. Тімур, це всі взагалі, що ми знайшли.
Я потім скину посилання.
Е, чому життя видатних людей веде така невидатна людина?
М-м.
Вау!
Там декілька ведучих, до речі.
Е, це Володимир Остапчук писав. Та, е, жартую, жартую, ні. Е, у Вові і так вистачає хейту. Давайте, це був я. Так, а, давайте далі. Ну що, Лена?
Ну, давай. Та що ж таке, подзвонити стендап-коміку Васі Байдаку, сказати, я буду брати інтерв'ю у Стівена Фрая. І він на попередній зустрічі попросив дати йому подивитись крутих актуальних українських стендаперів. Кого, кого б ти міг порадити? <laughs> Блін, це так жорстоко. Я дуже люблю Васю.
А Вася дуже любить Стівена Фрая.
Серйозно?
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє.
Слухай, ну просто мені сьогодні просто, ну, везе.
А, при, а прикинь, в нього є твій номер, він бачить, що ти дзвониш і продовжує роз- замовляти піцу далі.
Ну, це капець. Тоді він отримає коментар. <laughs>
Е, читаємо коментар ще один.
О, перетелефоновує.
О.
О!
Алло?
Так, так.
Васечка, привіт.
Привіт.
Привіт. Ти можеш зараз спілкуватись?
Так, так, так.
Слухай, я швиденько. Е, така історія. Ти ж знаєш, да, Стівен Фрай в Києві?
Слухаю. Так, так, звичайно.
Так, е, він просто, ну, так вийшло, так, так вдалося, що я буду брати у нього інтерв'ю. І прикинь, я просто в шоці.
Вау.
І він на попередній зустрічі попросив дати йому подивитись крутих актуальних, ну, українських стендаперів, таких, знаєш, яких зараз всі дивляться. Е, кого, кого б ти порадив?
Е, це, це якихось зарубіжних чи як?
Ні, українських популярних.
Ага, ага. Е, так, е, так, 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 так. Зараз я подумаю, що це йому буде цікаво. Єгор Шатайло йому можна дати подивитися.
Так.
А, е, але ж, блін, це англійською, ой, о- українською, а йому ж треба.
Ні, ну, там субтитри ж є, ну, тобто, якщо що. Ну, і він з перекладачем.
А, ну так, так. Єгор Шатайло, тому що він працює в такому трішечки, е, мені здається, що британському стилі. Е, це давай е, Сергій Ліпко. Е, я думаю, йому буде цікаво, тому що це ж, е, ну, він військовий одночасно ще. Е, ось, і в нього є там англійські субтитри, до, до речі, прописані. М, так, е, ну,
Вася теж ідеальна людина, я хочу сказати.
Вась, Вась, вибач, будь ласка, я просто не можу більше тебе кривдити.
Тимошенка дивиться.
Ти щойно став учасником такого, ну, імпровізованого розіграшу.
Вась, вибач, ну, звичайно, не буде ніякого інтерв'ю.
А він ідеальний, Вася, він теж.
І, Вася, але ти просто, ти ідеальний, тому що ти, ну, не на мить не зупинився і не сказав, тю, так мене там порадь, знаєш, просто ти, ти ж ти виріс в моїх очах і в очах всіх нас ще більше. Дякую тобі.
Красавчик!
Дякую тобі. Все. Угу. Пока.
Дуже дякуємо всім. Життя неприємних людей. Дивіться.
Слухай, Тімур, я надзвичайно тобі вдячна за те, що ти показав, що поруч із нами, ну, класні, дійсно класні люди, які готові допомогти в будь-якій ситуації.
Так.
Я, ми з Юркою, весь тихий вечір, ми бажаємо тобі м, не тихих, але радісних вечорів з твоєю малечею. Бувай частіше вдома, обіймай дружину, просто обіймай всіх отак в охапку і миру нам всім.
Да, зараз з'їжджу на репетицію і поїду обіймати.
Добре. <laughs> І ще репетиція.
<laughs> Да. Дякую. Дякую.
Дякую. Тімур Мірошниченко.